Вас там не було. І не було жодного адвоката, який Так, жодного адвоката, який захищав адвоката Смолія.
Я читав просто підсумки.
Ми зібрали круглий стіл, була певна ініціативна група адвокатів, ми їх запросили і дискутували, запросили Петра Анатолійовича, запросили Інну Владиславівну Рафальську, Степюка, голову комітету. Ми сиділи і зробили дискусію, як вирішувати питання захисту адвокатів у зв'язку з тим, що не одне і те ж захист органами адвокатського самоврядування, де не регламентовані інструменти і механізми цього захисту, і захист у кримінальному провадженні, де нормативно врегульовано дії захисника в цьому провадженні.
Проходьте, Павло Миколаївич.
Це не одне і це не одне і те ж. І я поставила питання, скажіть, будь ласка, і не тільки я, і адвокати, які були там, якщо до Національної асоціації Смолій не звертається, його власної позиції ми не маємо. Адвокати, які його захищають, не звертаються і сюди не прийшли. А позиція між захисниками Смолія і Смолієм в кримінальному провадженні має бути узгодженою, безперечно. І позицію адвокатів від Смолія в кримінальному провадженні ми, Національна асоціація, не знаємо. Що може вийти? Ми можемо йому нашкодити, ми не знаємо, що він визнає, що він заперечує, що він категорично не визнає, а можливо, йому зручніше вийти і підписати угоду про примирення. Ми не знаємо, яку позицію обрали Смолій зі своїми захисниками.
Вибачте, ви як голова Національної асоціації, яка
Це перше.
Подожди, да, Сережа, дай договорить,
може бути угода про примирення?
Вибачте,
пожалуйста.
Стаття тяжка, стаття тяжка, яка угода про...
Дай договорить потом.
я говорю взагалі. Ми говорили взагалі.
Ні, не зачитую самі.
Ми не знаємо позиції і ми не мали на той час жодного процесуального документу.
Всім добрий вечір. Добрий.
Жодного.
Ви кваліфікацію не знали, за яку
До нас не надходили жодні документи.
письмово не надходило документів. Я зрозумів.
Да. Документи до нас не надходили, таким чином жодної кваліфікації ми не знали і крім того, шановні адвокати, ви повинні знати, що органи адвокатського самоврядування, коли діють на підтримку адвоката, як на мій погляд, не повинні підміняти позицію захисника.
Я? Послухайте, тихо, тихо, тихо.